На жаль, після тижня тиші росіяни сьогодні знову вдарили кабом по Харкову. Але Путіну не вистачає часу для досягнення прориву в Україні. І спроба Росії відкрити новий фронт на Харківщині зайшла в глухий кут. Так пишуть агентство Bloomberg та інші західні медіа. Спроба створення багатьох точок напруги і розтягування українських сил виявилася дуже дорогою та кривавою для самої російської армії. Вона несе шалені втрати і у Вовчанську, і біля Липців, на двох клаптиках Харківської області, які так і не стали плацдармами для просування окупантів. Наш воєнкор Андрій Цаплієнко повернувся звідти із несподіваними враженнями і ще більш несподіваними новинами, що стосуються і можливого контрнаступу, і експерименту, на який пішли в ЗСУ. Андрію вдалося побачити те, чого ніхто ще не знімав – перший підрозділ із мобілізованих ув'язнених. І він здивований мотивацією цих людей, які серйозно тренуються, щоб незабаром стати до бою із російськими окупантами.
50-кілограмовий снаряд майже зі швидкістю звуку вилітає в бік Росії. Через кілька секунд окупанти, які готуються зайти на українську територію, отримають потужний сигнал, що час їхньої безкарності закінчився.
Зараз, на даний момент, у нас є дозвіл працювати по російській території. Були у нас скрутні часи, але зараз у нас дійсно є снаряди.
Ціль – укріплений район, який окупанти побудували поруч з кордоном. Там вони накопичують сили перед тим, як рухатись на Харків. Постріл! Постріл! Дозвіл на використання ось такої американської зброї по районах зосередження сил на території Росії, хоча й надійшов трохи запізно, але все ж таки змусив росіян загальмувати своє просування в Харківській області. Зараз снарядний голод закінчився, і є шанс, що ці хлопці, наші збройні сили, змусять росіян відмовитись від ідеї створити свій плацдарм на північ від Харкова. Але на фронті, як ніде, розумієш, що західні союзники на крок позаду від тих смертельних викликів Путіна, які на собі відчувають українці.
Знаєте, я думаю, якщо був би дозвіл, наприклад, півроку назад працювати по території там Російської Федерації, то ми б не допустили таку ситуацію. Оскільки вони б не змогли просто накопичити необхідні сили для перетину державного кордону там в Харківській області. Їх би просто на підході палили колонами, як в 22-му.
Росіяни знали, що нам заборонено стріляти з цієї потужної зброї по їхній території?
Так, мабуть, знали, бо неодноразово були такі случаї, що вони ходили в тапках, в шортах, отаке, вони вийшли на повному розслабоні. Вони розуміли, що їм ответка не прилетить.
Вони відчували якусь безкарність, да?
Абсолютно, да. Тобто вони собі Максимально вальяжно там стояли, були впевнені, що їх не торкнеться ця війна.
Це не означає, що по військових цілях на російській території взагалі не прилітало від українців. Після російського прориву на Харківщині сюди терміново направили десятки груп з важкими далекобійними дронами. Цей, відомий як «Хеві Шот», пілотують військові контрозвідники СБУ за підтримки Української добровольчої армії. Ось що відбувається з позиціями окупантів, коли на них серед ночі падає 17 кілограмів помсти.
Хевішот працює в нашому випадку. Це міна 120-го калібра від самоходної артилерійської установки «Нона». Працювали по самоходним артилерійським установкам на території Росії.
А наскільки далеко від лінії кордону?
10 кілометрів.
Тепер вже зрозуміло, що основною метою харківського наступу росіян був населений пункт Липці. Це стратегічно важлива точка, з якої російська артилерія могла б діставати не тільки околиці Харкова, а й центр мегаполісу. Ми десь на півдорозі між Липцями і Харковом. Поруч з нами горить поле після прильоту російських градів. Якби українці не втримали тут окупантів, так би палали центральні квартали багатостраждального міста. Силам оборони вдалося зупинити російський контрнаступ на півночі Харківщини. Зараз українці переходять крок за кроком до контрнаступальних дій. Проте це не означає, що вже завтра окупантів виштовхають за кордон. Противник намагається закріпитися. Не виходить одне, пробує інше. До прикладу, нам стало відомо про те, що він планує використовувати диверсійні групи для того, щоб заходити з території Росії і спробувати знайти ось такі позиції української артилерії, добре приховані від очей повітряної розвідки. Бригада Нацгвардії «Хартія» була сформована за ініціативи оборонців Харкова. І саме вона стала на шляху окупантів у Липцях. Незламне місто буквально за спинами нацгвардійців.
З того часу, як ми сюди заїхали, і на сьогоднішній день ситуація явно стабілізувалася, тому що в перші дні було реально важко. Москалі, якщо можна вживати це слово, перли, накривали тут чим попало, починаючи від артилерії, закінчуючи авіацією. Ну, останній проміжок часу, скажімо так, набагато все стабільніше.
Легкі гаубиці «Мелара» виявились ефективним інструментом підтримки піхоти.
Осколково-фугасний, ну зараз на осколковому стоїть.
Старі італійські гармати складно вирахувати новітнім російським засобам розвідки, а їхні періодичні постріли 105-м калібром заважають росіянам мріяти про повноцінний плацдарм в районі Липців.
Стріляємо більш на заборону.
А що значить на заборону, поясніть цивільним людям?
На заборону це просто вистрілити, щоб вони притихли трошки. Тобто стріляємо десь поряд, щоб вони трошки Залягли і не думали наступати вже.
Тим часом у Вовчанську сили оборони повільно, але помітно рухаються вперед в північній частині міста. Фактично, локальний український контрнаступ на Харківщині вже розпочався.
Розвиття контрнаступального успіху відбувається в динаміці. Ми можемо цей прогрес бачити з кожним днем. Наразі ми точно спостерігаємо логіку процесів, яка відбувається для того, щоб виштовхнути противника за територію державного кордону.
Українським силам вдається не лише потроху просуватися вперед, а й брати в полон окупантів, які на Харківщині здаються цілими підрозділами після невдалої спроби закріпитися у Вовчанську.
Сам здався. Я зайшов, він вже з піднятими руками.
Штурмовые войска, командир роты. Как? Давай дальше. Штурмовики, стрелки. Давай. Штурмовик, стрелок. Отлично. Штурмовик, штурмовик, стрелок. Штурмовик, стрелок.
Втім, збройні сили тут гостро відчувають брак людей. Тому, ймовірно, саме на Харківщині українська армія незабаром випробує в бою свій новий ресурс. Друзі, ми знаходимося в унікальному підрозділі 92-ї бригади. Це так званий спеціалізований батальйон, підрозділ, сформований з колишніх ув'язнених, які висловили бажання піти на фронт і закрити собою Україну. Далеко не всі категорії засуджених можуть піти на фронт. Владислав Кугук опинився за ґратами через те, що скоїв тяжку автомобільну аварію. Переконує, що в ув'язнених більше мотивації стати ефективними штурмовиками.
Я вам хочу так сказати, що ув'язнені – це ті люди, які перебороли свій страх, які навчаються на своїх ошибках.
Скільки людей поруч з тобою, ну, в твоєму загоні, наприклад, хотіло піти служити?
Точно не пам'ятаю, чи 57, чи 59 чоловік.
З якої кількості загальної?
Ну, з 200 чимось чоловік. І всі пішли вони.
Цей батальйон ще не був на передовій. Перед тим засуджені мають пройти тактичну та медичну підготовку. Її рівень такий самий, як і у звичайних рекрутів. А мотивації в цих людей 100% набагато більше, аніж у виловлених ТЦК ухилянтів. Вибір піти на фронт зробили в колонії різні люди. Серед них і засуджені з тривалими відсидками, так званий професійний криміналітет.
Много лет я в тюрьме уже просидел, больше, чем прожил. Провел в тюрьме, и хорошего нема ничего.
А скільки взагалі ви просиділи?
23 года.
23 года. 23. А скільки вам?
41.
Володимир Кириченко був професійним щипачем, кишеньковим злодієм. Міг за годину витягнути пару десятків мобільних телефонів. Каже, лише зараз, втративши півжиття за ґратами, зрозумів цінність свободи, як і сотні інших ув'язнених, у яких з'явився шанс заслужити цю свободу на передовій.
Еще люди идут и идут и идут, видят, что идут и идут и идут.
Ну, будет ездить, много кто пойдет.
Ми будемо отстаивать до кінця свою землю.
Кількість таких спецдобровольців насправді буде залежати від того, чи покаже цей батальйон свою ефективність в реальному бою. І це станеться вже незабаром, бо контрнаступ вимагає не лише більше зброї, а й, безумовно, тих, хто має нею гнати ворога з рідної землі. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.